Ферма Абуз Мультиакінг. Чули? Звісно, що чули, адже саме завдяки цим методам велика кількість людей залутали десятки, а то й сотні тисяч доларів на таких проектах, як Aptos, Arbitrum та нещодавній приклад Arkham, який роздав на аккаунти по двісті доларів. Що отримує абузер, який зробив десять аккаунтів для цього тестнету? Правильно, дві тисячі доларів. На що взагалі створювати велику кількість аккаунтів? Доки ти радієш тому, що ти забрав N F T за п'ятдесят доларів або пройшов тестнет та отримав сто доларів, інший хтось потратив трохи більше часу та зусиль і зробив десятки, а то й сотні разів більше, ніж ти. Тоді випливає питання, чому не можна просто відкрити нову вкладку в браузері та створити нові аккаунти? Організатори роздач не дурні, більшість з них відслідковують, чи не заносять абузери свої аккаунти у роздачу. Якщо ми заносимо п'ять або десять аккаунтів з одного I P, з великою вирогідністю наші аккаунти будуть заблоковані. Для цього існують антидетект браузери. Вони змінюють ваше I P, і кожна нова вкладка в антидетект браузері буде мати різне I P. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, як безкоштовно створити десять аккаунтів для Абузу, де взяти безкоштовні пошти та як створити сто MetaMask гаманців в один клік. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Антидетект браузер – це дуже важлива річ у нашій справі, фундамент, база, основа мультиакінгу. Звичайно, іноді можна обійтися без нього, просто скориставшись проксі, але в більшості випадків це вкрай ненадійне рішення, яке може спровокувати блокування аккаунтів. Самі антидетект браузери – це схожі на добре нам відомі Chrome, Opera та інші, але з однією важливою відмінністю. В антидетект браузерах ви можете створювати окремі аккаунти для кожної вкладки. Звичайно, Chrome теж дозволяє створювати різні профілі, але проблема в тому, що він не змінює ключі користувача, а отже ризик спалитися зі своєю фермою надзвичайно високий. А ось антидетект браузер створюється в кожному профілі унікальний аккаунт, який можна використовувати для мультиакінгу. Отже, для початкової ферми в десять аккаунтів ми будемо використовувати антидетект браузер під назвою Incognition. Безкоштовна версія даного браузеру дозволяє створювати десять безкоштовних профілів. Ми переходимо на даний сайт, проходимо просту реєстрацію та завантажуємо Incognition. Всередині програми немає нічого складного. Ми натискаємо на новий профіль та даємо йому назву. Натискаємо «Генерувати новий відбиток» та створюємо профіль. Ось і все. Тепер ми можемо створювати до десяти профілів. Тепер на кожен з десяти аккаунтів потрібно завантажити MetaMask, тож ми переходимо на сайт Coin Tool, де в один клік можемо створити десять гаманців. До кожного гаманця буде вказана сід-фраза, яку ми будемо використовувати в нашому антидетект браузері для того, щоб додати гаманець. Звісно, що нам знадобляться пошти для того, щоб брати участь у різних вайтлістах. Для цього ми будемо використовувати сайт Temp Mail. Цей сервіс дозволяє створювати одноразові пошти, за допомогою яких можна проходити прості реєстрації у вайтлістах. Для прикладу, зараз можна проходити акцію від проекту Reveal, де за просте підтвердження пошти ми попадаємо у whitelist.
Тобто ми реєструємося з нашого основного аккаунту на Reveal, і для того, щоб попасти в топ рефоводів, ми будемо використовувати наш антидетект браузер та на кожному з них використовувати одноразові пошти для підтвердження у whitelist. Цим самим ми можемо створювати безліч мейлів, які будемо підтверджувати, та не витрачати гроші на купівлю Gmail пошти. Якщо для Твіттера та інших соціальних мереж нам потрібні вкладення, то з Discord все набагато простіше. Якщо ваше завдання створити всього десять облікових записів, ви можете зробити це вручну. Просто реєструємось у Discord та використовуємо вашу Gmail пошту. Для того, щоб активувати номер, ми будемо використовувати S M S Activate. Вибираємо Індонезію чи В'єтнам, і вартість однієї активації близько двадцяти п'яти центів. Ось і все, наша безкоштовна ферма готова. Звісно, нам також знадобляться проксі та Twitter, Discord та інші аккаунти соцмереж. Але враховуючи те, що ми зекономили приблизно десять-двадцять доларів на Detect браузері, приблизно три долари на поштах та годину часу на MetaMask гаманці, можна порахувати, що ми приблизно зекономили п'ятнадцять-двадцять доларів на нашій фермі. Отже, купуючи проксі та аккаунти соцмереж, ми витратимо всього двадцять доларів, замість того, щоб витрачати тридцять п'ять або й більше. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому будуть зібрані всі посилання на сайти, які були у цьому відео, а також декілька бонусом. З вами був Crypto Gem, до зустрічі!